Є проблеми, але у цих проблем є причини. Іноді це суто людський фактор. І для мене, я вам скажу відверто, коли я читала інформацію, збирала так само для себе, теж багатьом військовим зателефонувала, розпитала, що трапилось. Я на це дивилася з точки зору свого основного фаху, та, кримінальне право, процес і кримінологія. І мене одразу здивувало, що така велика кількість людей одночасно покинула місце їхньої підготовки. Якщо це там раптова якась втеча, чи от людина десь собі задумала, ну пам'ятаєте, там такі випадки ж були, коли люди з якоїсь системи намагаються е, втекти, да, бо не всяка людина може це психологічно витримати. Е, це випадки, які є скрізь. Тоді це кілька людей. Це може бути одна людина, вона може підбити з собою ще декілька. Але якщо ми говоримо про кілька десятків, особисто я би підозрювала у цьому якусь завчасну попередню змову, і змову не тільки з людьми, ну, які це роблять, але і з тими, які повинні були за цим стежити, і які могли приймати ті чи інші рішення. Тобто я підозрюю, я би розслідувала, да? я, я не можу стверджувати до завершення розслідування, але я би розслідувала все-таки завчасне планування таких дій а, на різних рівнях, не тільки на рівні тих людей, які це безпосередньо виконали або вчинили цю дію. От. Безумовно, що це речі, ну, ганебні, неприпустимі, тут що тут дискутувати.